Відео про вежу у Стрийському парку. Це водонапірна вежа, історична і архітектурна пам'ятка місцевого значення в Україні. В Стрийському парку в місті Львові. Вежа була зведена в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Під час крайової виставки в Стрийському парку вежа була споруджена у вигляді середньовічної башти. Ескіз будівлі зробив професор Юліан Захаревич, а Міхал Лужецький перетворив цей ескіз в проект. Реалізували цей проект будівничі Юзеф Балабан та Влодзімєж Подгорецький. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в вежі було відкрито кафе-ресторан «Вежа». В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році тут з'явився відеомагнітофон і кафе стало першим у Львові відеокафе, де крутили закордонні відеоролики. В дві тисячі сімнадцятому році вежа була визнана пам'яткою архітектури. Теж є легенда, що для будівництва також було використано кілька останніх пам'ятників давнього стрийського кладовища, яке розміщувалось на території теперішнього парку імені Богдана Хмельницького.
Кров.
Бо де ще є людям так файно.